Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам до огляду будинок, який розташований у селі Хлистунівка Черкаської області. Загальна площа будинку 54 квадратних метри. Будинок містить 3 кімнати та дуже добре облаштований. В будинку зроблений косметичний ремонт, проведений газ, встановлений газовий котел. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Загальна площа ділянки становить 55 соток. На території розташований гараж, літня кухня, комора, є сарай, погреб, курятник, гарний металевий паркан. Також є криниця з насосом та город для власного вирощування овочів. Вартість будинку 12 тисяч доларів. Будинок ідеально підходить для постійного проживання. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під відео.